Далі Олена Квітка таки з'являється. У нас є зв'язок, є супутник з нами.
Львів.
Вона, Львів і Квітка.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ви знаєте, чим ближче вже, ну не знаю, вже до дев'ятої, вже після дев'ятої, тим у Львові більше відчувається літо. Нас сьогодні лякали якимось приморозками зранку, мінус два. Знаєте, зараз зовсім абсолютно цього не відчувається. Ось так от абсолютно в такій вишиванці заквіченій, дуже комфортно, дуже класно. І я думаю, що чим ближче до обіду, то у Львові буде ще гарячіше від краси, тому що Львів прокинувся, Львів починає заквічуватися в цій вишиванки. Ну і взагалі така погода класна, попри те, що майже на всій території України сьогодні очікуються невеликі опади, але е, погода буде все одно крутою. Десь п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів середню температуру нам обіцяють синоптики. Ну і західний регіон, тут, де ми сьогодні працюємо, де ми знаходимося, він сьогодні обійдеться без опадів. А, колеги, я вже згадала, і ми сьогодні обіцяли, ми сьогодні святкуємо День вишиванки у Львові з колегами, з Нелою, з Єгором. І подивіться, ми зараз на площі біля Оперного, і яку фантастичну, заквітчену компанію в вишиванках ми зустріли. Доброго ранку вам. Друзі, ми з усіма не пере, переговоримо, але трошечки хочеться знати про вас більше. Андрію, ми сьогодні з вами домовлялися. Розкажіть, будь ласка, про вас, про ваших колег, звідки ви і що ви тут для себе сьогодні, яке свято вирішили організувати? Ви вийшли...
Ми представляємо Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. От ми тут зібралися в честь свята вишиванки, нашого, можна сказати, національного свята. От, це, це постійна традиція нашої Державної служби з питань праці.
Фото на пам'ять буде.
Ми кожного року збираємося в таких е, визначних гарних місцях і, ну, на пам'ять фотографуємося. І, безумовно, наш дрес-код сьогодні – це вишиванка.
Слухайте, де фотку повішаєте? В себе в кабінеті? Тут, до речі, скільки відділів?
І в себе в кабінеті, і на сайті Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Заходьте, дивіться. Любимо це свято, завжди його вшановуємо і запрошуємо всіх доєднатися до нашої, та, до нашої акції.
Доєднатися. Слухайте, ну це класний приклад. Я думаю, що всі можуть собі намітити. Хто не встиг вдягти вишиванку, може її ще вдягти і на обіді вийти своїм колективом. Хлопці, що хочу з вами поговорити сьогодні. Е, скажіть, е, ваша вишиванка звідки? Де взяли?
Це мені бабуся вишивала.
Вишили? Та ви що, це старовинна?
Однозначно. Не старовинна, а двохтисячних років.
дві тисячі Сама.
Так.
У вас вона одна в гардеробі чи декілька?
Сама вишивала. Одна, одна.
Одна.
Одна, яку я дуже люблю і ціную і постійно одягаю на свято.
Єдина і неповторна.
Так.
А ви сьогодні білий в білому.
Ну, цю традицію започаткував Іван Франко. Він любив власне вишиванки білі на білому. І от я собі з нагоди такої придбав, як любитель творчості Франка, як його земляк.
А часто взагалі вдягаєтесь у вишиванку?
Ну, на, стараємося на всі державні свята.
Завжди. Просто так за хлібчиком не виходите.
Ну, не завжди.
Немає такої.
Просто так за хлібчиком ні. В неділю до церкви, на свята державні. Або до когось на родини в сім'ю, або якусь подію. Таку, так, так.
Завжди вона є. Я ще хочу ваших колежанок, от дівчаток тут показати. Дивіться, яка у нас тут заквітчена клумба. Просто, хлопці, якщо зможете, покажіть всіх. Е, дівчата, у вас багато суконь вишитих в гардеробі? Давайте по черзі.
Е, Ви знаєте, останнім часом так.
Давайте, я потримаю, я до нього тримаюся, мені так простіше.
<laughs> Добре. Дякую. Так, е, знаєте, останнім часом так, е, кількість реально збільшилася, тому що е, в зв'язку з такими неприємними подіями в нашій країні хочеться щораз то більше е, вшановувати наші традиції, нашу таку ідентичність е, відмітити певним чином. Знаєте, і тому дійсно насправді останнім часом кількість і суконь, і вишиванок, сорочок збільшилася.
Хочеться вдягати. У вас багато вишитих нарядів?
Пару, е, пару сорочок є і сукенка є. Так.
А часто вдягаєте? Тому що, знаєте, для нас це прям такий святковий одяг. Але мені здається, що зараз змінюється щось уже. І ми вдягаємо його просто так, щоб відчувати себе просто такими панами і панянками.
На свята, на Великодень, на Різдво, на вечерю святу обов'язково в такій традиції українській вдягаємо на Конституцію, День, День Незалежності, на такі державні свята вдягаємо. Так.
Супер. Слухайте, я думаю, що ваш приклад такого об'єднання, я думаю, що тут декілька навіть е, відділів, я не знаю, е, повторюйте, продовжуйте свою традицію. І я ще раз скажу, що, можливо, сьогодні хтось започаткує в себе на роботі, ось як зробили ось цей колектив Держпраці, е, вийдуть сьогодні, сфоткаються разом на пам'ять е, в День вишиванки і будуть повторювати цей день вишиванки не, не тільки в день от вишиванки шістнадцятого травня, хоча насправді це тільки в цьому році воно так співпало, це третій четвер кожного травня, тому дата може змінюватися. І вона стане такою доброю, абсолютно класною традицією. Колеги, але Львів нас ще не відпускає. Ми сьогодні, ми сьогодні і завтра тут будемо працювати, і всією великою величезною командою «Сніданку» готуємо спеціальний спецефір. Це буде львівський випуск. Будемо Неля, Єгор будуть просто фактично нащупувати це місто, про що воно зараз, як змінилися сенси, про що говорить Львів, про що говорять люди. Тому вмикайте завтра вже о шостій тридцять. Будемо з вами на зв'язку зі Львова. Колеги.
Дякую тобі, Олено. Ти дала такого класного львівського вайбу, і от е, ця така вервечка вишиванок і історії кожного е, з містян. Дуже круто. Дякую тобі за це.